Знайомтесь, це герой нашого проекту, головний козак холостяк Черкащини Олександр Бойко. За свої тридцять два роки він встиг отримати диплом економіста та спробувати власні сили у підприємництві. Останнім часом намагається підкорити столичний бізнес-олімп. Та, як каже сам, нарешті досяг того віку, коли здатен взяти відповідальність не лише за себе. Сашко повернувся на батьківщину з головною метою – знайти нарешті жінку, яка зможе стати йому вірною дружиною та матір'ю його дітям. Впродовж трьох місяців Олександр має обрати собі одну із учасниць проекту «Козак холостяк». В різних містах та селах Черкащини ми шукали дівчат, які прагнуть справжнього кохання. Їх п'ятнадцять. Вони різні за віком та світоглядом. Вони мають різні професії та вподобання. Деякі вже, на жаль, відчули біль від невдалого шлюбу та наразі прагнуть зустріти чоловіка, який прийме їхніх дітей як рідних. До хвилюючої миті знайомства з претендентками залишилось кілька хвилин. Цим хвилинам передували два місяці кастингів учасниць. Продюсерська група проекту «Козак холостяк» зробила все, щоб він познайомився з найкращими дівчатами. Що відчуває герой проекту та якою він бачить володарку заповітної обручки?
Я хочу, щоб вона була жіночна, щоб вона була цікава, щоб з нею було, не було сумно. А, і хочу, щоб вона дарувала завжди мені кожен день позитивні емоції і радість того, що я, що я, що я знаходжуся поряд з нею. На мій погляд, жінка – це як розкрита, але не прочитана книга. Мені цікаво, щоб в жінки завжди була загадка. І щоб цю загадку я навіть, проживши з нею до останніх днів, я таки не зміг розгадати. І мені дуже б хотілося, щоб вона була як ото великий неосяжний космос, як якого ти ніби ти боїшся, а в той же час ти намагаєшся туди потрапити і розкрити всю цю таємничість, всю незвичайність і всю красу.
Шоу стартувало, та інтрига для самих учасниць поки триває. Хтось із дівчат на макіяжі. Над учасницями чаклують візажисти та перукарі. Конкуренція, якщо і є, то не у відкритому вигляді. Принаймні на камеру всі дружать та спілкуються. Холостяка ніхто поки не бачив. Тож хвилювання вгамовують хто випробовуючи тишу на міцність, а хто балачками про очікування. Знають, що на першій програмі кандидатів на вибуття з проекту не очікується. Та в душі кожна вже вивчає конкуренток. Успіху досягає лише той, хто вміє боротися. Здається, дівчата це засвоїли. Поки не вередують, чекають.
В моєму житті була ситуація, коли я фактично майже одружився, але оскільки, каюсь, був не зовсім готовий прийняти на себе таку відповідальність, і оскільки моя обраниця це відчула, ми, на жаль, розійшлися. Тепер, зробивши, як то кажуть, помилку, зробивши домашнє завдання над помилками, я готовий приймати важливі рішення, готовий брати на себе цю серйозну важливу відповідальність, готовий до серйозних стосунків.
Олександр впевнений, що кохання не має ніяких обмежень та перепон.
Я прийшов до такого простого висновку, що в наш час вік абсолютно не завжди є показником зрілості і розуму, досвіду і вмінь. Я впевнений, що вік – це не головне.
Психологи стверджують, що перше враження складається за тридцять секунд. Саме зараз Олександр познайомиться і вперше побачить п'ятнадцять красунь, які впродовж кількох місяців відшукали по всій Черкащині. п'ятнадцять найкращих, п'ятнадцять найвродливіших, п'ятнадцять найтендітніших, юних, як весна, палких, як літо, несамовитих, як осінь, хижих, як зима. Це учасниці проекту «Козак Холостяк». Оксана, тридцять два роки, тривалий час працювала за кордоном, заробила собі та сину на власне житло. Дитину виховує сама. Від проекту очікує нових знайомств та несподіванок, можливо, навіть кохання.
You're my everything. The sun that shines
Марина, двадцять один рік, медсестра. На місці дівчині ніколи не сидиться, полюбляє нові знайомства та враження. Її мрія – веселий, з почуттям гумору чоловік. Сумувати з нею коханому точно не доведеться. Анастасія, двадцять три роки, східна красуня зі Сміли. На дефіцит уваги з боку чоловіків Настя ніколи не скаржилась. Тренер зі східних танців. Втім, мріє зовсім не про заморського принца. Шукає надійного та ніжного партнера по життю.
deep within.
I'm in love.
Анна, двадцять два роки, не уявляє свого життя без друзів та активного відпочинку. Хоча за натурою дівчина більш домашня та стверджує, коли треба, і характер може показати. Умілий кулінар та господиня.
You're my everything. To see you in the morning with those big brown.
Ірина, двадцять один рік, співачка. Навіть своїм лише зовнішнім виглядом підтверджує, від пацанки до леді лише один крок. Бунтарка та мрійниця. Якщо виграє у проєкті, холостякові подарує тату зі своїм ім'ям.
You're my everything. You never have to worry, never fear.
Ірина, двадцять три роки, продавчиня, креативна, весела, майже повітряна леді. Говорить, у житті не вистачало емоцій та вражень. Холостяка планує зачарувати фірмовим рецептом м'яса. Очікує від нього порядності та романтики. Мар'яна, тридцять шість років, хендмейкер зі стажем, має виставку власних живих картин у Хрещатик Сіті. Любить рибалити та чоловіків з почуттям гумору.
Everything. I live up on the land and see the sky above. I swim within her ocean, sweet and warm. There's no storm, my love. You're my everything. No, nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning with those big.
Світлана, двадцять сім років, педагог за покликанням та освітою. Стати зорею для неї не проблема, адже з дитинства ледачкувати не звикла. Чоловіча зовнішність для неї не головне. Шукає споріднену душу.
You're my everything. You never have to worry, never fear.
Яна, двадцять два роки, працює в ломбарді касиром, вишиває хрестиком та ніколи не впадає у відчай, адже посмішка – її нерозлучна товаришка. Мріє про дітей та справжнє кохання, не виключає можливість, що це і є холостяк.
To you and keep you safe and warm. It's so strong, my love.
Галина, двадцять один рік, майбутній математик, не уявляє свого життя без політики, виважена, рішуча та різностороння. Грає на фортепіано та гітарі, любителька автоквесту. Шукає сильного чоловіка, який дасть їй відчути себе справжньою жінкою.
It is in a spin.
Deep within, I'm in love.
Дана, двадцять два роки, фінансист за освітою, білявка за покликанням та у житті. Подивитись на інших і себе показати – її життєве кредо. Серед вподобань – музика, плавання та гарненькі чоловіки. Найбільше захоплення, до речі, викликають саме вони.
Keep you safe and warm. It's so strong, my love. When I kiss
Дарина, двадцять шість років, розлучена, мама двох малюків. Саме для них і шукає достойного батька та чоловіка. За натурою авантюристка, пише вірші. Лише вірний їй та власним принципам чоловік завоює її руку та серце.
deep within, I'm in
Це буде перші враження, це будуть перші емоції, це будуть перші посмішки і, звісно, перший келих шампанського. Перші враження, перші посмішки, перші погляди, перший келих шампанського, як то кажуть, за знайомство. Але ж у наших учасниць, у красунь є безліч питань, які вони прагнуть поставити козаку-холостяку.
Яких тварин ти полюбляєш?
Ой, ти знаєш,
Чи взагалі взагалі ти любиш тварин?
так, я дуже люблю тварин, і для мене, чесно кажучи, для мене цар звір, звірів лев, для мене головна тварина, дуже люблю левів, ну взагалі всіх цей рід кошачих. Звичайно, люблю собак, люблю коней.
Ты, например, готов, когда встретишь ту единственную, неповторимую, сделать э, татуировку ее имени на теле?
Ти знаєш, колись я навіть про таке думав. У мене була така думка в моїй голові, промелькнула. І коли я буду впевнений на сто двадцять відсотків, що та, та жінка, з якою я готовий розділити і горе, і радість.
Саш, скажи, пожалуйста, що для тебе найголовніше у відносинах з девушкой?
Да. Довіра. Найголовніше – це довіра. Довіру дуже, дуже важко завоювати, дуже легко втратити. Всі стосунки для мене будуються виключно на стовідсотковій довірі.
Деякі питання дівчат Олександра приголомшили та здивували.
Скажи, пожалуйста, как- какую бы жертву ты готова был принять от женщины, с которой ты про- собираешься прожить всю свою оставшуюся жизнь? Ну, насколько это возможно. Ну, то есть она готова пожертвовать для тебя, что ты готов принять?
Я зрозумів, я зрозумів, таке питання дуже серйозне і, мабуть, я буду намагатися не допустити того, щоб жінка йшла на якісь пожертви з собою.
Как ты планируешь совмещать семью и работу?
В принципі, більше часу буду віддавати сім'ї. Якщо робота буде заважати мені бути сім'єю, я відмовлюся від такої роботи. Я зміню роботу, я буду намагатися робити так, щоб я більше проводив часу з дітьми, які в мене з'являться, я на це, я в це вірю, з дружиною і з батьками.
Ти відносишся до чужих дітей? Яке ставлення?
Абсолютно позитивно. Абсолютно позитивно. Тим більше, що я впевнений взагалі, що чужих дітей не буває. Це чужі діти. Діти це, це, це наше щастя, це наше все. Тому до дітей, до чужих, це в лапках до чужих, я відношусь як, як до свого рідного.
Представь себе ситуацию. Есть ты, есть твой любимый человек. Но волей судьбы вы не можете быть вместе. Что ты сделаешь? Сожжешь все мосты или будешь наперекор судьбы идти к своему счастью?
Класне запитання, дякую. Я будь-десь очікував таке запитання почути. Звичайно, я буду робити все. Абсолютно все. Я вже говорив, що якщо навіть буде потрібно, зміню роботу, зміню місце проживання, але я буду намагатися бути ближче до тої людини, якщо дійсно, ну, оговорюся, якщо дійсно відчую, що це та людина, заради якої
Отже, перше побачення відбулося. Чи було воно романтичним, чи ні? Чи побачив Олександр те, що хотів побачити? Чи почув він те, що хотів почути? Чи, може, хтось його здивував? Чи, може, навпаки, розгнівав або приголомшив? Що взагалі він відчуває? Що він хоче сказати їм?
краса неймовірна. Дівчата розумні, дівчата гарні, дівчата веселі, не, вони не сумні, і це мені імпонує.
Чи готовий запропонувати побачення? А, мабуть, що так.
Втім, деякі з учасниць аж занадто намагались сподобатись холостяку, чим викликали відповідну реакцію.
Така дуже дівчина, як то кажуть, заводна. І мені здалося, її було занадто багато. Це так, котра в татуюваннях із пірсингом.
Про перші враження, про дівчат та шанси деяких претенденток Сашко оцінює так.
Шанс є у всіх. Буду тримати трошки інтригу. Шанс є у всіх. На першій програмі нікому не скажу до побачення і навіть на другій. Побачимо.
You don't have to say you love me.
Козак холостяк стартував. Впродовж дванадцяти програм ви станете свідками того, як зароджуються почуття та складаються відносини між учасниками першого реаліті-шоу Черкащини. Будьте певні, все по-справжньому.
Oh, you don't have to say you love me. Just be close at hand. You don't have to stay forever. I will understand. Believe me, believe me, believe me.
Дивіться наступного тижня. Козак холостяк на дикому хуторі. Дівчата прокладають шлях до серця героя стравами української кухні. Перші випробування, перший джокер на проєкті та перша процедура тітка Квітка. Перші втрати, дівочі сльози і дощ під дубом Максима Залізняка.